На Івано-Франківщині російські військові атакували шахедами та ракетами об'єкт критичної інфраструктури. Пошкодження є, але наразі перебоїв з електропостачанням в області не зафіксовано, повідомила очільниця Франківської О В А Світлана Онищук. Також, за попередньою інформацією, одна людина отримала поранення. Зараз висловлю свою суб'єктивну думку, але мені здається, що з часу повномасштабного вторгнення це одна з наймасованіших ракетних атак Західної України. І якщо ми говоримо безпосередньо про е, Франківщину, то в тому числі багато і ракети, і шахеди летіли. Руслан Марцінків, розкажіть, ви з нами на зв'язку, слава Україні.
Героям слава.
Розкажіть про оперативну ситуацію на Франківщині і безпосередньо Івано-Франківську.
Е, ну, справді, це була наймасштабніша атака, напевно, за останній рік, може навіть і більше. Насправді і шахеди, і ракети. Тому надзвичайно було складно нашій протиповітряній обороні, але дякую нашим захисникам П В О, які працювали. Ну, але, на жаль, були прильоти по інфраструктурі. Слава Богу, вже всі пожежі є локалізовані. Ну, на жаль, є жертви, співчуття рідним. Цей інфраструктурний об'єкт, він постійно піддається обстрілам ще раніше, ну, але такого обстрілу цієї зими, ну, і, скажімо, вже більше року такого масштабного не було, щоб стільки цілей і скільки роботи нашій протиповітряній обороні. Ну, але дякуємо все рівно за ту роботу, дякуємо надзвичайникам, дякую енергетикам, які добилися того, що не треба відключати світло по Івано-Франківській області, в місті Івано-Франківську. Ну і далі будемо продовжувати підтримувати протиповітряну оборону. Ми передали пікапи, передали тепловізор і інші речі. Треба далі підтримувати, щоб все-таки було надійніше, надійніший захист з повітря. Тому ситуація непроста, але я вважаю, що ми просто повинні збільшувати допомогу нашим захисникам і робити все, щоб ворог не мав успішних прильотів.
А скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація? Ну, я розумію, що там складно проаналізувати увесь Івано-Франківськ, увесь спектр населення, але тим не менше, який зараз е- настрої у мешканців, тому що справді ви, і ми у Львові давно не відчували таких масованих атак, і загалом Західна Україна, знаєте, після минулої зими, ну позаминулої, коли ракетні атаки були там майже щотижня, і ми звикали, що в телефоні може не бути зв'язку, не може, може бути електроенергії, вулиці можуть бути неосвітленими.
Так.
Цю зиму пережили е, значно, значно краще. І тут така атака, от як, е, власне, ну, ментально це все сприймається Івано-Франківську.
Це люди розслабилися, це, це, це факт, це правда. Ті, хто в тилу, Направду давно не було таких масованих атак, а це черговий доказ того, що війна триває скрізь і немає на сто відсотків безпечного міста чи селища, чи села у нашій Україні. Тому це ще раз нагадування і нагадування всім, що треба допомагати, щоб ми вистояли, щоб сьогодні наші захисники відчували постійну підтримку. Тому е, прикро мені це казати, але навіть ця ракетна атака, можливо, збільшить допомогу людей і закликаю допомагати. У нас є відповідний центр, де ми безкоштовно посилки приймаємо, відвозимо на всю лінію фронту. Можливо, це збільшить тої кількості підтримки, бо відверто хочу сказати, менше стало волонтерських ініціатив, менше допомоги, і тому, можливо, це дасть задуматись кожному івано-франківцю, жителю заходу України, що треба збільшувати цю допомогу і потрібно реагувати на повітряні тривоги.
Знаєте, ви зараз на таку важливу думку надихаєте, тому що у нас же не лише проблема з кількістю допомоги військовим з боку простих громадян. У нас зараз величезна дискусія з приводу мобілізації, дуже гостра дискусія з приводу мобілізаційного ресурсу, величезна кількість відео, де, де показують людей, яких, ну, пакують в ці мікроавтобуси. Можливо, і це повпливає, тому що, знову ж таки, от ви згадали про це, це ж і на Львівщині, це в кожному регіоні потрібні ті самі мобільні групи, які полюють за тими шахедами, це все люди, і е, військові сили десь цих людей мають знайти. Тут навздогін вашій думці, ну і хочеться вашу позицію з цього приводу почути.
Позиція, дивіться, я мобілізація потрібна навіть для того, щоб поміняти тих хлопців, які є поранені, які вже воюють з двадцять четвертого лютого. Дуже успішний досвід – це все-таки рекрутингові центри і це приїзди з самих бригад, коли вони роблять заходи. Зараз ми великий захід з третьою штурмовою бригадою будемо проводити. Звісно, що найкраще, коли люди мотивовано йдуть і розуміють, для чого це є. Тому це правда, що такі удари ворога по заходу країни, вони і стимулюють і мобілізацію, тому що люди розуміють, що немає безпечного міста, і якщо фронт підійде ближче до заходу України, то таких ударів по інфраструктурі, по житлових будинках буде набагато більше. Тому це є певна мотивація. А мотивація завжди краща. Я пригадую двадцять другий рік, коли стояли черги в перші дні, майже кілометрові воєнкомати. Тому, звісно, що такого вже не буде, але треба шукати цю мотивацію. Ми ж мотивацію даємо як громада через надання допомоги кожному нашому воїну на амуніцію п'ятдесят тисяч гривень. Ми надаємо інші допомоги, тому ми стараємося саме фінансово допомагати, мотивувати івано-франківців бути воїнами. І ще раз хочу сказати, що направду гірко мені про це казати, але такі ракетні удари, вони дещо стимулюють як мобілізацію і допомогу військовим.
Скажімо так, на жаль, ми, українці, вміємо гуртуватися навколо спільної біди, так як, напевно, ніхто в світі не вміє. А коли заспокоїмося, то і сваритися між собою, і знаходити непорозуміння між собою також ніхто в світі не вміє, так як ми в ситуаціях, простих ситуаціях.
Це правда, ми щось забули, знаєте, якісь дріб'язкові такі речі, вже там в тилу почалися якісь такі, ну, конфлікти в соціальних мережах і багато чого іншого, але головна задача перемогти і вистояти, і зберегти державу має нас навпаки об'єднувати. Тому дійсно в біді і ще раз нагадування того, що війна триває на всій території України.